Вітаю, геймери! З вами Awalker, і в цьому відео поговоримо про перше інтерв'ю з Грегом Стрітом на тему розробки гри Ghost з доволі таки відомим корейсько-американським творцем контенту Kanon, який зосереджується саме на MMORPG іграх. Посилання на його YouTube канал знайдете в описі під цим відео, а також дізнаємося всю доступну інформацію, яка є на офіційному сайті гри. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Дякую за увагу, бажаю приємного перегляду. 16 листопада 2023 року на офіційному YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено доволі інформативне та досить цікаве інтерв'ю з блогером Kanon. Розглянемо цікаві питання, які були обговорені. Вже з перших хвилин дізнаємося більше деталей, що стосуються команди. Так, стало відомо, що на момент анонсу розробки в студії працює лише 15-17 людей, що, наголошую, для створення гри дуже мало, не кажучи вже про обсяг роботи для обраного жанру. Ми вважаємо, що бюрократія на верхах пригнічує творчість, тому ми прагнемо залишатися невеликою компанією, зосереджуючись на створенні гри та світу, які вам сподобаються. Ми повністю фінансуємося, і команда буде розділяти всі успіхи нашої студії. Покинувши Riot Games через сімейні обставини та особисті переживання, Грег Стріт прагнув серйозних змін в житті, після чого отримав, з його слів, дуже привабливу пропозицію створити гру своєї мрії. І тут він зрозумів, що такий шанс пощастить отримати тільки раз в житті. Хоча він і натякнув на схожі пропозиції, які отримував від декількох зацікавлених інвесторів, але вони не були настільки привабливими. Він дуже задоволений, що у нього тепер немає боса, у якого потрібно одержувати дозвіл на публікацію будь-якого матеріалу чи інформації щодо проєкту, тому що NetEase дала йому повну свободу в розробці. Співпраця з гравцями. Кожна ітерація піднімає нашу гру на нові висоти. Співпраця з гравцями будує довіру та допомагає нам охопити безліч різноманітних перспективних точок зору. Гравці грають у нашу гру, як тільки вона набуває сенсу, що дає нам змогу вносити зміни, іноді навіть значні, коли щось не працює. Ми обговорюємо наше бачення, цілі та наміри з вами, щоб вони могли допомогти сформувати гру через змістовне обговорення. Кожен має повноваження і підтримку у взаємодії з гравцями. У цьому разом ми сприяємо створенню довірливого робочого середовища, де легко висловлювати свою думку, якщо вона відрізняється від інших. Ми заохочуємо незгоду. Різноманітні точки зору – це скарбниця розуміння, а не відволікаючий фактор. Ми прагнемо спілкуватися таким чином, щоб розвивати один одного. Це дає змогу отримати чудовий досвід. У кожного є прогалини в знаннях та досвіді, тому ми покладаємося один на одного, щоб заповнити їх. Ми приймаємо різні стилі роботи та мислення кожного і шукаємо способи отримати найкращі чесні думки. Отримуйте задоволення від процесу. Ми любимо ігри і вважаємо, що їх створення має приносити радість. Ми підходимо до розробки ігор з ентузіазмом та грайливим серцем, визначаючи, що створення ігор може бути складним завданням. Ми оптимістично сприймаємо зміни, які постійно розвиваються, тож це нормально, якщо наші ідеї не реалізуються так, як ми собі уявляли.
Світ привидів. Уявіть, ви стоїте на потрісканій бруківці стародавнього міста. У небі над вами нескінченні уламки розбитих світів, ріг достатку біомів, які обіцяють безмежні пригоди й таємниці. Ви один з тих, хто пережив апокаліпсис, той, хто втратив пам'ять, і тепер на ваших плечах лежить відбудова світу. У Ghost ви подорожуєте світовими уламками, щоб підсилити своїх персонажів, повернути ресурси та збудувати нову цивілізацію, розвиваючи та підтримуючи різноманітні фракції міста, що постійно змінюються. У свою чергу, ви побачите, як місто росте і розвивається з плином часу на основі вибору і дій таких же гравців, як і ви, оскільки епічна історія розгортається сезон за сезоном. Грег також натякнув, що при запуску гри планується перша глава, що буде по суті першим сезоном. Наприклад, всі біоми будуть засніжені, покриті льодом, схожим на окраїни території Скайриму. Ця тематика буде присутня як в червоних, так і в синіх зонах. Ghost – це оригінальна гра, розроблена з нуля для створення насиченого та захопливого ігрового процесу. Це фентезійний світ героїчних пригод, де ви шукаєте підсказки, щоб розкрити таємниці світу і взаємодіяти з союзниками та ворогами, які мають різноманітні мотивації, дії та секрети. Ви будете битися сокирами, арбалетами та магією, але ми хочемо уникнути тропів фентезі, які ви вже бачили сотні разів. Канон занепокоєний, що сині та червоні зони будуть відокремлювати гравців один від одного, тому що не буде звичного для всіх повноцінного соціального світу, на що Грег відповідає, що це все ж ризики, які треба довго тестувати та модернізувати, щоб все працювало так, як команда задумала. Розглядаються різні варіанти, щоб відійти від звичного для всіх списку серверів, тому що це дуже відволікає від світу гри. Один з варіантів концепту – це відкриття порталу, щоб змінити ігрову зону. Наприклад, для того, щоб відкрити портал в червону зону, потрібна деяка кількість рідкісної руди різного матеріалу та кольору, що в свою чергу відкриває портал в конкретну зону. Підняли питання щодо екрану та полоси завантаження. Вони прагнуть, щоб це не було звичне очікування, дивлячись на одну статичну картинку. Розробники планують значно покращити цей аспект для сприйняття гравцями. Від кількості, якості та рідкості матеріалів в синіх та червоних зонах буде залежати створення абсолютно всього, починаючи від зброї, броні, амулетів, до з'єднання різних світлових каменів. Наприклад, якщо взяти маленький синій, то зможете створити маленьку синю зону. Взявши середній за розміром камінь, можна вже створити середню за розміром зону, а якщо великий, то створите величезну синю зону. В попередньому відео я розповідав про перший лайвстрім команди та їх філософію створення гри. Якщо ви не бачили той випуск, то зараз з'явиться вгорі підсказках та буде в описі під цим відео. Як і у всіх існуючих ММО, під час гри вам неодмінно захочеться прокачати персонажа, піти в підземелля або рейд та отримати кращу екіпіровку. Біла, зелена, синя, фіолетова, щось в такому класичному роді рідкості речей. В синій зоні ви будете створювати більше спорядження, ніж у інших ММО, бо по сюжету ви знаходитесь в дикій місцевості і немає сенсу в торговця. Час від часу вам треба буде відправитися в червону зону для отримання рідкісного кристала, щоб покращити вашу броню, який знаходиться лише там. Тож часом вам точно треба буде навідуватись в різні зони гри.
А коли ви вже максимально прокачаєтесь і дійдете до ендгейму, то для отримання найкращого спорядження та рідкісного луту ви неодмінно захочете піти в рейди. Команда не хоче додавати в гру щоденні завдання для утримання гравців. Вони планують безліч унікальних та цікавих занять, щоб ми не обмежували себе в чомусь та не нудьгували. Після виходу нового контенту планується закриття всіх доступних активностей, отримання нагород, а потім вас ніхто не обмежує в тому, що робити далі. Наприклад, йти грати в нову гру чи подивитись фільм. Ви вільні у своєму виборі, доки розробники не випустять новий контент для повторного занурення. Але якщо ви хочете освоїти новий клас, перевірити, який спел більше наносить шкоди та інше, то вашу гру в синій зоні ніхто не відміняв. Розробники намагаються відійти від застарілого концепту квестів: подай, принеси, йди вбий 10 кабанів або принеси 5 діамантів і тому інше. На лайвстрімі розробники сказали, що планують від 20 до 50 класів. Вони гадають, що впораються з цим. Якщо чесно, хочеться вірити в них, але передчуваю, що при наявності 50 класів про якийсь там баланс точно не варто розмовляти. Вони планують зробити геймплей за кожен клас максимально різноманітним. Щось типу, у вас є клас воїна, а далі по прокачці з'являється додатковий архетип – гладіатор чи дуаліст, або навіть берсерк, який носить мінімум речей та броні, зате користується двома дворучними топорами. Ну, це щось не нове та ініціативне, таке ми вже бачили в багатьох іграх. Побачимо, як вони обіграють цей момент. Команда в роздумах, як можна змінити застарілий геймплей цілителя, бо з часом гравцям набридає стояти та спамити хілабілками. Також планують покращити геймплей за танків, наприклад, герой, що постійно ухиляється від ударів боса, або ж танк, який під алкогольним сп'янінням отримує додаткові показники до деф абілок. Ну, а вкрай то це танк Пет, господар якого вклав всі свої характеристики в живучість та показники улюбленця. Студія планує покращити життя для альтів. В планах є загальна репутація на аккаунт, скриня, через яку можна передати речі основним персонажам на альта, загальна система маунтів. Цей список постійно доповнюється. Що стосується стартових зон для новостворених персонажів, скоріш за все планується відмова від різних стартових точок для покращення взаємодії та комунікабельності при грі разом. А як ви гадаєте, чи впорається команда з таким грандіозним планом випуску 50 класів? Діліться своїми думками в коментарях. Грег розповідає, що бойова система, яка притаманна Guild Wars 2, є однією з найкращих MMORPG іграх, але вони не планують повністю її повторювати для того, щоб зробити свої інновації. В розробці вони планують додати комбо-елементи для бою та хочуть, щоб позиціонування впливало на деякі аспекти бою. Ну, якщо у них це справді вийде і ми зможемо відчувати імпакт від ударів та будемо кайфувати від бойовки, гадаю, гра відкусить великий шмат аудиторії ММО жанру у інших більш застарілих конкурентів. Зараз тестується, що у вашого персонажа є легкий удар, сильний, кувирок і використання здібності, і окремо ультимейт. Щодо кількості можливих абілок, то їх буде точно більше 6. Планується створення економіки, заснованої саме на гравцях. Персонаж з максимально прокачаною професією та вивченими рідкісними рецептами зможе виготовити неймовірно цінні та потрібні речі, тому прокачка професії буде невід'ємною частиною економічної світобудови гри. Яку кількість професій ви зможете вивчити одним персонажем, поки невідомо. Особливий художній стиль гри планується зробити не як у Fortnite надто мультяшним, або навіть як World of Warcraft. Але в ММО складно зробити графіку дуже реалістичною, бо це зможе означати, що у гравців буде менше контенту, а його планується тут дуже багато. Так що графіка не буде надто деталізованою, як у Call of Duty, але гра може виглядати більш сучасно і не дитячою. Ми прагнемо більш зрілого стилю, більше різностороннього, але й серйозного. Ми прагнемо додати більше елементів для самовираження кожного гравця, включаючи елементи системи трансмога та повного налаштування зовнішності створення персонажа під особливі запити кожного гравця, але всі ці елементи на ранній стадії розробки. Що ж, в наступному відео почнемо детально розглядати щомісячні випуски розробки, які отримали назву Word on the Street, в яких Грег та члени команди відповідають на запитання Скотта Джонсона. А що ви думаєте про це? Пишіть свої думки в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступних відео.